П'ятий клас, продовжуємо розглядати з вами текстові документи і текстовий процесор Word. Тема нашого уроку сьогодні – це попередній перегляд і друк документа. Так. Е, нагадую вам правила поведінки на уроці інформатики. Нічого не робимо без дозволу вчителя. Слідкуйте, будь ласка, за порядком на вашому робочому місці, слідкуйте за тим, як ви сидите на робочому місці. Найголовніше – це відстань від монітора до очей та правильна осанка. Якщо виникають якісь несправності з вашою технікою, нічого не намагайтесь ремонтувати самостійно, а одразу звертайтесь до дорослих, не заважайте іншим учням. Та гімнастика для очей нам сьогодні не знадобиться, тому що ми в тридцять хвилин вкладемося, вкладемося з головою. Так. На цьому уроці ми з вами пригадаємо, як відбувається форматування сторінки, навчимося робити попередній перегляд і друкування документа і створимо, ну, роздрук... створювати і роз... Так, про оголошення про проведення новорічного свята, це я трошки з уроку виконав, тому що новорічні свята вже закінчились, тобто цей пункт не розглядаємо. Для початку інтелектуальна розминка. Коли чорній кішці найлегше пробратись у темний будинок? Відповідь дуже і дуже проста, але не така очевидна. Хтось знає? Чи, ну,
Легко, напевно, буде вночі, коли його ніхто не бачить. Ну, якщо подумати, то і так темний будинок, нащо чекати вночі.
так, дивіться. Проблема не в тому, що його хтось побачить. Одразу кажу. Він і так, і сяк може зайти, ну, багато ж котів додому пускають, правильно? Он у мене лежить кіт спить. Йому скриватись не треба, тобто ніч йому не треба. А як же ж йому найлегше зайти в будинок? Нехай і в темний.
Коли двері можуть бути відчиненими.
Правильно, коли двері відчинені, да.
Вікно.
Ми знаємо, що коти там е, кажуть на котів, що коти це рідина, да, як вода. Вони можуть в будь-яку там дірочку залізти і так далі. Але найпростіше йому буде зайти, коли двері відчинені в цей будинок. Да, от така маленька легенька задачка. Так, поміркуйте, будь ласка, для чого друкують текстові документи? Хлопці та дівчата, як ви думаєте, для чого друкують текстові документи?
Ну, по-перше, мабуть, для зручності, да? Е, надруковані документи зручніше використовувати, чим в електро-, ніж в електронному вигляді. Можливо, прям не використовувати, а читати то так точно зручніше. Е, по-друге, можливо, для того, щоб зробити багато копій і ознайомити одразу багато людей. Звичайно, можна зробити розсилку в електронному вигляді, але не завжди так працює. Можливо, в когось там немає електронних засобів. Е, ще для чого е, друкують документи? Можливо, це якесь, е, якась об'ява, можливо, це якісь інструкції і так далі, які повинні там висіти.
Добрий день, вибач, що за запізнення.
Добрий день, нічого, які повинні висіти на певному місці, і будь-у кого повинна бути можливість там з ними ознайомитися. Можливо, це документи, які потребують підпису і печатки, тобто немає там електронного підпису, то ставлять, друкують документ і ставлять звичайний підпис рукою. Тобто, я думаю, навіщо друкують текстові документи, це все зрозуміло. Про друге питання, з чим краще працювати, з електронними чи друкованими, ну, тут є у вас варіанти. Ну, ми вже сказали, да, що, звичайно, читати краще друковані. А може ще якісь є варіанти? Так, не хочете, да, розмовляти зі мною? Ну, як на мене, <clears throat> читати краще друковані, а от працювати краще все ж таки з електронними. Тому що з електронних ми можемо взяти якусь частинку, скопіювати десь в інше місце вставити. Да? Ми можемо швиденько перемикатись між переглядами, ми можемо маніпулювати самим текстом. Тобто, от прям працювати, скоріш за все, з електронними документами е, краще. А якщо нам потрібно його просто прочитати, то це друковані. Щоб з'ясувати, як буде виглядати створений документ на папері, його слід переглянути у зменшеному масштабі з відображенням однієї чи кількох сторінок. Установлення масштабу перегляду документу здійснюється за таким алгоритмом. Тут написано вкладка «Подання», в мене вона трошки інакше називається, не пам'ятаю як. Далі група кнопок «Масштаб» і далі е, обрати там або одну сторінку дивимося, або кілька, або за шириною сторінки, або сто відсотків. Давайте я відкрию будь-який текстовий документ, зараз подивимося, як це виглядає. От, наприклад, ось такий документ. Так, по-перше, змінення масштабу ми з вами знаємо, да? Вже декілька варіантів. Ми можемо або натиснути клавішу контрол і коліщатком миші <clears throat> змінювати масштаб і таким чином побачити всю сторінку і з'ясувати там, як це буде виглядати на папері. Або у нас біля годинника в правому нижньому кутку є також повзунок, може для змінення масштабу перегляду.
Е, підручники, презентація нам кажуть, що є ще вкладка на стрічці. В мене вона називається «Вигляд», у вас може називатись «Подання». Тут є група кнопок «Масштаб», і бачимо, що масштаб може, можна переглядати одну сторінку на екрані, дві сторінки на екрані. Це, звичайно, якщо вони є. Давайте я текст трошки накопіюю. От так, щоб було декілька сторінок. От бачимо, одна сторінка, дві сторінки за шириною сторінки, тобто вона вся на весь екран стає у нас. Або сто відсотків, тобто так, як буде е, прямо ну, без усіляких спотворень, е, прямо у вас лист А чотири на екрані. Е, ну, якщо, звичайно, в розмітці сторінки розмір стоїть А чотири. Повертаємось на вигляд. Або можемо обрати кнопку «Масштаб» і тут змінити, поставити двісті відсотків або поставити якесь числове значення нашого масштабу. Тобто це у нас вкладка «Вигляд». Але способів ми знаємо декілька. Контрол і коліщатко, або ще ось цей повзунок в правому нижньому кутку. Далі. Також можна переглянути документ в режимі «Попередній перегляд», де користувач може з'ясувати, чи вдало розміщено текст, чи доцільним є розбиття тексту на сторінки тощо. Для цього слід виконати файл «Друк» і у правій частині вікна «Друк» переглянути зовнішній вигляд документу. Давайте подивимось. У нас на стрічці є вкладка «Файл». Дивіться, можемо обрати тут пункт «Друк». І що ми бачимо? Ось це у нас, в принципі, макет сторінки. От в правій частині велика сторінка – це її макет. Можемо одразу побачити, як вона буде виглядати після друку на аркуші паперу. І з'ясувати, чи все нам підходить, чи правильно ми її там відформатували, цю сторінку. Якщо вам щось не подобається, звичайно, можете повернутися до звичайного режиму і все налаштувати. Тут є ще які кнопки. Дивіться, ми можемо переміщати з вами по сторінкам. От у мене вісім сторінок і є стрілочки такі, да, можу подивитись другу, третю, четверту, п'яту і так далі. Можу змінювати, у нас тут залишається змінення масштабу. Тобто можу змінити масштаб, подивитись от всі одразу сторінки, приблизно, як це буде виглядати. Ще у меню «Друк». Що ми можемо обрати? Кількість копій, скільки ми хочемо роздрукувати. Обрати принтер, на якому ми будемо друкувати. У всіх стандартно тут відображаються е, віртуальні привод, е, принтери Microsoft, але прям фізичний принтер у мене зараз до комп'ютера ніякий не підключений за допомогою ю ес бі кабелю.
Тому тут такого нічого не відображається. Але може бути таке, що у вас встановлено або підключено декілька принтерів, ви обираєте зі списку той, на якому хочете друкувати. Далі кнопка «Параметри». Ви можете вказати, скільки сторінок ви друкуєте. Усі сторінки або поточну сторінку, на якій у вас курсор стояв, або настроюваний діапазон. Діапазон можна настроїти, налаштувати також в цьому полі. Ви можете вказати, наприклад, хочу друкувати тільки п'яту сторінку. Потім натиснути клавішу «Друк», принтер роздрукує тільки п'яту. Або, наприклад, діапазон з п'ятої по сьому пишеться через тире, ось так, через дефіс навіть. П'ята, сьома. Або, наприклад, через кому можна там першу, кома, третю сторінку, кома, п'яту, шосту, сьому. п'ять дефіс сім. Тобто тут ви вказуєте номери сторінок, які вам треба роздрукувати. Е, далі, якщо принтер у вас вміє перевертати е, листи, то можна обрати там друкувати на обох сторонах. Ну і ще деякі налаштування, наприклад, змінити також тут ви можете орієнтацію, змінити також тут розмір, також змінити поля. Це все, що, про що ми з вами говорили минулого уроку. Всі ці налаштування тут також можна змінювати. І ще є кнопка «Параметри сторінки», відкривається знайоме вже нам вікно, в якому от ми можемо вводити, наприклад, числові значення полів і також змінювати там орієнтацію. Е, да і, в принципі, з того, що ви знаєте, і все. Так, <clears throat> повернемось до презентації. Мені трошки складно говорити, не звертайте уваги. Трошки захворів. Так, ну, в принципі, в принципі, я вам вже все і, і продемонстрував. Перейдемо до виконання завдання. Все, презентація нам більше не потрібна. Ще раз, коли ви тут все налаштували, вам залишається тільки натиснути клавішу кнопку «Друк», і з принтера принтер видасть вам все, що ви тут налаштували. Складного абсолютно нічого немає. Тепер ваше практичне завдання. Практичне завдання, звичайно, я не можу з вас е, требувати, українське слово забув, вимагати. Е, не можу вимагати, щоб ви там щось друкували вдома, тому що далеко не у всіх є принтери. Навіть якщо вони є, там, можливо, немає чорнил і так далі, і взагалі не треба. Да? Друкувати нічого не будемо точно, однозначно. Якщо в підручнику щось буде написано друкувати, то ви не друкуйте, будь ласка, не треба витрачати папір, чорнила і так далі.
Ваше завдання – читати підручник чотири аж цілих чотири сторінки, з яких дві інструкція до дій, що вам треба зробити. Вміти відповідати на питання на сторінці двісті двадцять чотири, виконати завдання «Працюємо за комп'ютером» на сторінках двісті двадцять два — двісті двадцять три. Давайте відкриємо підручник на двісті двадцять два, ось вона, і виконаємо це завдання. Відформатуйте документ згідно з наведеними вимогами. Відкрийте вказаний вчителем файл, наприклад, вправа чотири п'ять. Де ми його знаходимо? Звичайно, в Google класі. От у нас є вправа чотири п'ять. Завантажити потрібно собі і відкрити у Word. Відкрити в новому вікні. З'явилась кнопка «Завантажити», натискаємо її. Відкриваємо файл. Так, є. Повертаємось до підручника, читаємо, що з ним треба зробити. Перегляньте документ. Визначте кількість сторінок у документі, розміщення номерів сторінок, розміри полів та інші значення властивостей сторінок текстового документа. Для цього відкрийте діалогове вікно, параметри сторінки там і так далі. Зараз покажу. Скажіть мені, а от <clears throat> не пролистує до кінця, я можу зрозуміти, скільки тут сторінок в документі? Це написано десь чи ні? От. Так, кажіть.
Ні.
Ні, ніде. Да? Тобто обов'язково треба ось цей, е, цю полосу прокрутки, да, використовувати.
Написано, написано. Ні, не обов'язково. Є написано.
А де написано?
Там, там, де у вас е, показує погоду, там трішки вище написано сторінка одна з п'яти.
Правильно, правильно. Тобто ми це, е, цей рядок, ми з вами казали на самому початку, коли починали розглядати Word, що цей рядок називається рядком стану, і ми можемо побачити, що документ у нас має п'ять сторінок, п'ятсот двадцять дев'ять слів, мова його українська. Інші параметри ми можемо з вами з'ясувати або візуально, от, наприклад, що номери сторінки знаходяться зверху, згори по центру. Це ми і візуально бачимо, да? А такі параметри, як, наприклад, там поля, відступи абзаців і так далі, це треба вже відкривати відповідні вікна. От, наприклад, і розмір аркушу, і орієнтація. Ну, орієнтацію сторінки ми бачимо начебто і так. Скажіть мені, яка тут орієнтація? Буває два варіанти.
Або так, або так. Вони там, правда, мають якісь назви, я вам не кажу. Ще раз.
Книжкова орієнтація.
Правильно, тут використовується зараз книжкова орієнтація. Буває ще альбомна, якщо пам'ятаєте. Тобто є деякі властивості, які ми можемо побачити візуально. Якщо е, інші візуально побачити не можемо, то переходимо на вкладку «Розмітка сторінки», або в нових офісах це може називатись макет. І обираємо параметри сторінки. От є у нас така невеличка кнопочка в кутку цієї групи кнопок, натискаємо на неї, відкривається вікно параметри сторінки. Бачимо розміри всіх полів, хоча б, наприклад, верхнє півтора, нижнє два, ліве два, праве півтора. Ну, можна це, звичайно, і по лінійці з'ясувати, але, можливо, трошки складно було б. Краще через це віконце. Так, ну, наприклад, ми це все з'ясували. Читаємо далі. Запишіть у зошит значення вказаних властивостей відкритого документа. Кількість сторінок, ширина сторінки, довжина сторінки, орієнтація, ліве поле, нижнє поле і так далі. Я вам пропоную це писати не в зошиті, а прямо тут у текстовому документі. Тобто просто нижче зробити новий абзац. Я його таким чином зроблю без відступа першого рядка. І тут це описати. Наприклад, перше, кількість сторінок. Ми з'ясували, що їх п'ять, да? п'ять. Далі. Ага, зараз вирівнювання. Ось так нехай буде. Далі, наступне, ширина сторінки. Де нам подивитись ширину сторінки? Це, мабуть, розмір. Пам'ятаєте, розмітка сторінки, можемо відкрити параметри. Що у нас тут є? Папір, от ширина чотирнадцять цілих вісім десятих сантиметра. Можемо прямо звідси скопіювати, контрол С, закрити це вікно, сюди вставити. Далі, довжина сторінки. Так само, розмір бачимо, у нас встановлений а п'ять. Тут, в принципі, пишеться чотирнадцять і вісім на двадцять один. Якщо не розумієте, що з цього ширина довжина, хоча це дуже просто, да, то можемо відкрити все ж таки це вікно, перейти на вкладку папір і бачимо висота двадцять один сантиметр. Так, висота сторінки є двадцять один сантиметр. Далі. Е, орієнтація сторінки. Ну, бачимо і так, що книжкова, вже сказали, да? Орієнтація книжкова. Далі. Ліве поле сторінки.
Ліве поле. Можемо подивитись на стрічці. Ну, я бачу, що це два сантиметри, але знову ж таки можемо відкрити ось це вікно, щоб впевнитись точно. Переходимо на поля. Бачимо ліве, так, два сантиметри. Можемо звідси скопіювати. Знову ж таки, як я це вікно відкриваю, розмітка сторінки, параметри сторінки, і ось маленька-маленька кнопка. У вас може бути не розмітка сторінки, а макет може бути тут написано. Так, ліве поле два сантиметри. Читаємо далі. Е, нижнє поле. З нижнім трошки на лінійці це складно з'ясувати, не дуже може бути зрозуміло. Тому точно відкриваємо це віконце і дивимось нижнє, також два сантиметри. Добре. Пишу нижнє два сантиметри. Далі. Розміщення номери, номера сторінки. Це ми бачимо і візуально. Де він у нас розміщений? Згори по центру. Є. Далі. Формат номерів сторінки. А який там може бути формат? Там ніякого формату немає, начебто. Ну, можемо переглянути, в принципі, це. Вкладка «Вставлення», номер сторінки, формат номерів сторінок. Ну, от звичайні сторінки, тут нічого ніхто не налаштовував. Тобто можна написати формат звичайний. Ой, вибачаюсь. Формат звичайний. Там ніякого особливого форматування немає. Все, це завдання зробили. Так, слухаю.
Е, Юрій Вікторович, я там подивилася в себе в Word, там е, цей, е, я зайшла на, е, ну, там, де розмір сторінок, е, і в мене все е, по нулям написано.
По нулям розмір сторінки прям.
Ну, я розкрила це поле, в мене там все по нулям.
Розмір сторінки прям, да? Так. Ти отак робила, да? Параметри вставки, папір і отут нулі?
Так. Е, ну, е, там, де поля, е, то по ширині, а там, де по е, е, висоті, то в мене тут е, нуль, е, нулі стоять.
Погано просто чую. Ну, поля не нулі, поля там є числа, правильно зрозумів?
Е, ні, на полях навпаки нема чисел.
На полях нема чисел. Так. А можливо, знаєш що? Можливо, ти просто отак випадково виділила якийсь фрагмент?
а потім відкривала це віконце. Ну, хоча дивись, у мене, якщо я так виділив фрагмент, все одно все є. Ну, навіть не знаю, що це може бути. Спробуйте, знаєте що, видалити цей документ і завантажити його заново, і зробити заново. Можливо, при завантаженні з ним щось сталося, можливо, інтернет там на якусь долю секунди пропав, хоча б він тоді взагалі не відкрився б. Ну, не знаю. Чесно, ніколи такого не зустрічав, не знаю, що це може бути <clears throat> і чим допомогти. Ну, я думаю, що в будь-якому разі ви бачите, що я пишу, да? Якщо так геть схитрувати. Так, давайте продовжимо. Поки що спробуйте видалити, е, скачати його заново, завантажити, спробувати взагалі це заново все подивитись. І скажете, як вийшло чи не вийшло. Далі. Установіть, використавши елементи керування вкладки макет у групі параметри сторінки, такий формат сторінки. Розмір А чотири, орієнтація альбомна. Тобто, у мене це розмітка сторінки, у вас може називатись макет. Переходимо розмір. У нас стоїть А п'ять, ми обираємо А чотири. Орієнтацію стоїть книжкова, обираємо альбомну. От таким чином. Читаємо далі. Установіть перетягуванням меж полів на лінійках такий розмір полів. Верхня, нижня по два, праве, ліве по три. Е, я вам казав, да, що на лінійках точні значення, ну, дуже легко поставити ліве поле та верхнє поле. З правим та лівим у нас трошки проблеми. Тому краще все ж таки не лінійку використовувати, не ось, ну, не ці сірі зони на лінійці, хоч нам підручник про них говорить, а краще все ж таки, щоб бути впевненим в тому, що ви правильно все виконали, відкрити поля, зробити настроювані поля і тут все налаштувати. Ще раз, що там пишуть нам? Верхня, нижня двійки з клавіатури вводжу, ліве, праве по три сантиметри. Ліве, праве по три. Натискаємо ОК. Зробили. Читаємо далі. Пронумеруйте сторінки відкритого документа з такими значеннями властивостей. Розташування внизу сторінки, вирівнювання по центру. У нас вже є нумерація, але вона згори сторінки. Ми, нам її навіть не потрібно видаляти. Ми просто, ну, зробимо нову. Нагадую вам, це вкладка «Вставлення», група кнопок «Колонтитули», номер сторінки, внизу По центру ось другий макет обираємо. І треба закрити колонтитули, потім ще натиснути. Все, бачимо, у нас додались номери сторінок там, де потрібно. Далі, закрийте вкладку колонтитули, закрили, перегляньте документ, виконавши подання, масштаб, кілька сторінок. У мене це називається вигляд, у вас може називатись подання. Група кнопок масштаб, кілька сторінок. Так, кілька сторінок у мене немає, у мене є тільки дві, або вже тоді е, повзунком чи е, коліщатком миші. От бачимо, у нас було більше сторінок. Так як ми змінили орієнтацію і змінили розмір аркуша, то стало їх три. Було п'ять, стало три. Тепер текст вміщається на три. З дозволу вчителя надрукуйте документ зі встановленими за замовчуванням значення, значеннями властивостей. Ну, вам лише потрібно знати, що для друку вам треба виконати файл друк, і якщо значення властивостей не міняти, то натиснути просто кнопку друк. Але я вам кажу, що друкувати нічого не потрібно. Будь ласка, не друкуйте, щоб батьки ваші не переживали. Якщо у когось є принтер, це така техніка трошки доволі ніжна, делікатна. Були б в школі щось би подрукували, вдома, ну без батьків точно не пробуйте. Так, ну і в принципі все. Збережіть документ, надішліть вчителю мені на перевірку. Файл, зберегти як. Я, наприклад, зберігаю на робочий стіл, ви куди завгодно. Можемо переглянути, чи дійсно він зберігся. Так, зберігся. Відправляєте його мені на перевірку в Google Class. Якщо у вас немає комп'ютера або якісь проблеми з технікою, з офісом, то вам лише виконати інтерактивну вправу за посиланням нижче. Там треба е, також е, побудувати пари. Тобто, ну, ось таке завдання, воно трошки, звичайно, цікаве. Давайте розпочати. От дивіться, є певні дії, які ми знаємо: форматування, редагування, друкування, там, введення даних, робота з файлами, макетування. Тобто макетування – це, грубо кажучи, розмітка сторінки. І що ви робите на цих етапах створення документу? Просто поєднати. Е, якщо буде багато робіт з, ну, ось таких здано, а не на комп'ютері, то я буду звертати на час, буду звертати увагу на час, за який ви виконали. Тому, будь ласка, ну, спробуйте якомога швидше, тут час іде таймер, і ви коли виконаєте це завдання, от, наприклад, я просто так поставлю все наугад, здати відповіді, ну, бачите, ну, щось вгадав, щось ні.
І у мене є результат з часом і скільки я вгадав. От якщо буде шість балів шести, то буду дивитись на час. Якщо буде багато таких результатів, щоб хоч трошки у вас оцінки були різні, ну, звичайно, не прям дуже різати за це не буду. Так, е, в принципі, в мене все. Я вас казав, я казав, що я вас раніше відпущу. Питання є якісь? Е, у, у кого там були проблеми з полями?
Нема.
Я ж не бачив. Розібрались чи ні?
Да, розібралися.
Так, все добре. Тоді дякую за увагу. Відеозапис у вас з'явиться трошки пізніше. Там завдання, якщо будуть якісь, ну, незрозумілі речі, є група Viber у вас і можете залишати коментарі до завдання. До поб... А, так, зараз зачекайте, до побачення чи ні. Е, так, з вами до побачення. У вас інформатики сьогодні більше немає.
До побачення.
До побачення, гарного
Гарного дня.
Побачення.
дня.
Гарного дня.
Побачення.